Глибоко переконаний, що міжнародний досвід, а також допомога, яка надається в цьому контексті, сприятиме розбудові нової структурної і функціональної одиниці в рамках державного управління як Національна поліція. Враховуючи те, що до нашої уваги сьогодні пропонується презентація системи, яка вже реалізується в певному обсязі в діяльності прикордонної служби, переконаний, що той досвід, який напрацьований і міжнародними експертами, і колегами, буде корисно використаний в діяльності Національної поліції.
Система аналізу ризиків кримінального аналізу в Державній прикордонній службі України запроваджена, активно використовується і є, на наш погляд, достатньо суттєві результати, які суттєво підвищують наші показники при виконанні як оперативно-службових, так і оперативно-бойових завдань при виконанні завдань з охорони державного кордону України. Зрозуміло, що запровадження цих систем без допомоги наших партнерів, і в першу чергу це Міжнародна організація з міграції, Посольство Сполучених Штатів Америки, представників О Б С Є, от, воно було б неможливе. От. Ми щиро дякуємо за підтримку в нашому становленні і навчання, яке ви нам надали, щоб ми вийшли на такий рівень.
Запровадження вказаних методик у роботу Департаменту боротьби з торгівлею людьми, а також територіальних підрозділів надасть нам можливість зовсім по-новому і більш ефективно боротися з таким складним видом транснаціональної організованої злочинності, як торгівля людьми. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до заступника голови Національної поліції з проханням підтримати департамент в реалізації цього проекту, а також ще раз подякувати нашим міжнародним партнерам за всіляку підтримку цього проекту у впровадженні нових методик боротьби зі злочинністю в роботу Національної поліції України.
Ми стоїмо на етапі плідної співпраці, яка в подальшому має дати серйозний посил до боротьби за всіма напрямками розвитку сучасної злочинності і сучасного суспільства. Я висловлюю щиру вдячність за участь у сьогоднішньому, у сьогоднішній нараді. От, сподіваюся на те, що подальший графік у нас буде більш щільний у питаннях взаємодії. От, ну а це як наслідок дасть свої результати, в тому числі в питанні щодо забезпечення правопорядку не тільки на території України, а й сусідів, і в цілому світової спільноти.